Полетіли. А, отже, давайте так, objective. Частину з того, що, ну, ви щось вже чули, я вам тільки що там частково вже там привідкрила, да? А, що таке objective? Тобто ціль, а, це певний короткий виклад головної якісної цілі, а, в якому не вказується метрика, а, і він відповідає на запитання, що ми хочемо досягти. Да? Не знаю, ми хочемо стати топ номер один екологічним бізнесом в Україні, чи ми хочемо завоювати, не знаю, там, давайте уявимо, що це якийсь там а, а, новий it сервіс таксі, <laughs> новий Уклон, Уклон два нуль, да, там, і ми хочемо віджати у Уклона один нуль там, сорок відсотків їх клієнтської бази. Дуже неетична ціль, але ну що ж. Але, а, бачите, до речі, сама себе тільки що потопила трошки, сорок відсотків бази. Давайте. Без сорока відсотків, тобто там, не знаю, захопити частину ринку Уклон, да, отак би це звучало. От, а сорок відсотків бази, вони вже мають бути, власне, в цих ключових результатах. Тобто objective – це короткий виклад головної цілі, який відповідає на запитання, що ми хочемо досягти, саме що, а, і який не має містити конкретну метрику. А objective має бути амбіційним, надихаючим, досяжним, тобто все те, що я вам казала на початку із області смарт-підходу, а має бути виконаний в узгоджених часових рамках, в зоні контролю команди, що важливо, да? Ну, тобто точно не може бути цілей а, маркетингу в зоні, в зоні контролю hr команди, і навпаки, да? А, він має бути якісним, тобто пропрацьованим, там, критично підданий, скажімо так, у цьому критичному мисленню. А, і він має створювати певну цінність для бізнесу і не містити пряму метрику, що важливо, там, те, про що вже говорила. А, сильні об'єктиви. Уникайте статус-кво. Що це таке? Тобто встановлюйте цілі в рамках стратегії, в рамках бізнес-стратегії, в рамках місії, візії, чого завгодно, але точно не дублюйте операційну діяльність. Ну, тобто для операційки у вас є інші інструменти, які ви можете використовувати. Завжди використовуйте уточнюючі запитання, це ось якраз про критичне мислення. Тобто, якщо у вас є ціль, наприклад, створити цінність клієнтам, то задавайте собі запитання, яким саме клієнтам? Усім, новим, старим, якомусь конкретному сегменту, в якійсь конкретній локації. Да? Тобто є дуже багато граней а, ось цього слова «клієнт». А, тому важливо, щоб ваша ціль, ваш OKR і K R, відповідно, звучали максимально конкретно. Використовуйте позитивну лексику. А, от, на прикладі там а, цілі з уклоном, да, там трошки така негативна лексика, бо там, умовно, віджати якусь долю ринку.
А, важливо в O K R для того, щоб вони надихали, використовувати фокуси, які все ж таки будуть налаштовувати команду на позитив. Як приклад, ви бачите, да, там, зменшити кількість нездорової їжі, е, або там, не знаю, більше не їсти Макдональдс, а, дуже якось сумно звучить, <laughs> бо в них там дуже смачне морозиво, да, або там якісь бургери. Вот. А, а коли ми формуємо для себе ціль, як вживати більше калорій з корисної їжі, це вже трошки по-іншому. Да? Тобто ми себе не обмежуємо ні в чому, ми навпаки даємо собі можливість вживати більше якихось корисних калорій. А, використовувати прості правила, це більше вже про а, взаємодію, про а, там, всі ці артефакти O K R, да? Тобто створювати прості правила гри і формування цілей, щоб у всіх була одна однакова картинка. А, і починайте свої цілі, свої об'єктиви з дієслова, тобто ми завжди щось кудись хочемо, да? Тобто створ-, зробити якусь дію, або як мінімум лежати в сторону того покращення, знаєте, як в мемі. От, е, тому кожна ціль, вона має починатися з дієслова, тобто створити, там, стати, захопити, набути, тобто абсолютно що завгодно. І ще, що важливо, це вже більше про mindset, м, е, щоб дієслово було завершеного типу. Ну, тобто ми не просто щось постійно в процесі робимо, да? Там, не знаю, зді-, здійснення здійснюється, да? А ми здійснили, там, або там здійснив, здійснила. Ну, тобто якась завершена дія в дієслові. <clears throat> І ось про те, що я казала, якщо, наприклад, у компанії немає, ну, у ком-, давайте, у компанії, команди, департаменту, в людини немає а, стратегії, чи візії, чи конкретних цілей, а, чотири таких базових запитання допоможуть вам, як мінімум, трошки сфокусувати себе. Да? Це навіщо ми існуємо, як компанія, як команда, там, яку ключову ціль ми, а, там, яку потребу задовольняємо, яку потребу задовольняємо, або яку ключову ціль ми там досягаємо там, разом з нашим клієнтом. Да? А для кого ми існуємо, це хто наш клієнт? А ми існуємо для того, щоб наші основні напрямки діяльності, тобто для того, щоб, там, не знаю, е, певна категорія клієнтів могла там швидко оплачувати свої платежі, бо ми платіжна система, ну, умовно кажучи. І таким чином, а, який довгостроковий результат забезпечує ваш успіх? Да? Ну, якщо там це ці клі-, там, ми існуємо для цього, наші клієнти ось ці, а напрямки діяльності ось ці, то тоді наш там довгостроковий результат, не знаю, стати супер там топ компанією в своєму сегменті. От такий собі простий підхід, який допоможе сформулювати а, перший objective. А, і key result, моє улюблене, да? Е, власне, ось тут е, з'являються всі знання про K P I, про S L A, про Balanced Scorecard, бо key result – це ключова метрика, тобто там, де є якийсь кількісний або якісний показник, або якісний вираз для вимірювання досягнення цілей. А, і дуже часто Key Result відповідає на запитання, як ми зрозуміємо, що досягли. Моє улюблене запитання, коли формуються O K R, да, там, чи достатньо цих O K R, щоб зрозуміти, що ми досягли цілі. Е, колись працювала з однією компанією, вони а, формували ключові результати, а, і ціль була е, війти, війти в топ п'ять банківських додатків в Україні. А, і вони сформували ключові результати, і не було ключового результату, е, який би, ну, чітко підтвердив, що вони в топ п'ять. Ну, тобто це якийсь чи рейтинг, да, там, чи а, кількість голосів, чи там зірочок, е, не знаю, в Apple Store, тобто щось таке конкретне, як поміряємо. Ми хвилин сорок, я їм задавала це питання, я кажу: так, а ну як ми зрозуміємо, що досягли? Ну хто нам скаже, що ви в топ п'ять? І ні, ну ми поймемо. Я кажу: ну як ви поймете? Ну, тобто важливо ось це, да, щоб була а, оця конкретика, де ми, ну, скажімо так, де та точка, де нам треба пощупати, що цей ключовий результат, чи там ця ціль точно вже досягнута. А оце, власне, тут з'являються ключові результати, key result, і вони нам мають на це питання відповісти. Якими мають бути? Чіткі, зрозумілі, бувають кількісні, бувають якісні, тобто бувають просто про показник, бувають про якусь якісну дію. А узгоджені по горизонталі та вертикалі, орієнтовані на прогрес, на прогрес, ну, тобто щось покращує, а власні, такі, що надихають і стимулюють правильну поведінку. Ну, тобто ми не віджимаємо все-таки клієнтську базу, да, а ми нарощуємо власну клієнтську базу в нашому власному сервісі. А, і сильні ключові результати, також коротко, це ключові, а не всі підряд. А, метрика має містити завершений процес, тобто ми не просто, а теж мій улюблений приклад, ми не просто написали політику, наприклад, по рекрутменту, да, а ми написали політику, погодили і прокомунікували на там сто відсотків менеджерів. Оце вже звучить як ключовий результат, і який має завершений тип. Тому також на це звертайте увагу. Дієслово завершеного типу описує результат, а не операційну задачу. Описаний просто, ясно і зрозуміло для всіх, да, бо є один із підходів в O K R – це прозорість. Да, всі O K R мають бути в одній системі для однієї команди. А, ну і важливо, щоб ваша команда розуміла, про що там йдеться. А, описані просто і ясно, зрозумілі для всіх, а, містять різні комбінації, також, що важливо, де є а, і кількісні, і якісні, і вхідні, і вихідні, а, і так далі. І узгоджені по горизонталі і по вертикалі. Тобто по горизонталі зрозуміло, на що впливають, і по, по горизонталі, <laughs> а по вертикалі, відповідно, на що впливають.